Вітаю, знакові новини на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін. І у зв'язку з подіями в країні ми розпочинаємо випуск із вшанування пам'яті загиблим активістам. Вічна пам'ять Небесній Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
82 людини загинуло з початку сутичок у Києві. Така статистика Міністерства охорони здоров'я. Проте активісти стверджують, що загиблих набагато більше. Нескінченним потоком люди рухаються на Інститутську, щоб вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
А так виглядає вулиця Інститутська зараз. На місці загибелі активістів горять свічки, люди приносять оберемки квітів. Тут вшановують пам'ять героїв.
Мій дід загинув в партизанах, визволяючи Україну. Я не могла подумати, що в нас тут буде в Києві таке. Просто це дуже страшно, і нам треба всім об'єднати, щоб більше це ніколи не повторювалося.
Богдан Сольчаник був викладачем Українського католицького університету. 20 лютого снайпер поцілив йому прямо у шию. Богдану було всього 29.
Кілька сотня метрів звідси було вбито мого друга Богдана Сольчаника зі Львова. На цю революцію він не особливо часто приїжджав, тобто він скептично досить ставився. І тут я навіть не знав, що він приїхав 18-го зранку, чи 19-го, перепрошую, зранку, і зразу кинувся в бій. І в першому ж бою, по суті, загинув.
В останню путь Богдана проводжали 8 тисяч людей. Прощання після літургії тривало майже 3 години. Черга до церкви сягала півкілометра. Люди наголошують, влада має знайти і покарати винних у загибелі сотні мирних активістів.
Ми будемо тиснути на цю владу, ми змусимо це зробити. Інакше оголосимо порошок Шамі. Ми знаємо, що цих людей не випустять з України. Ми знаємо, що вони спробують сховатися тут, і ми їх знайдемо.
Винні мають бути покарані, але як саме, думки в людей з цього приводу різні.
Зло має бути покаране, щоб воно завтра не продовжувалося.
Багато людей говорять, тобто, що їх треба там розірвати, що їх треба порубати. Я думаю, що на кожного із них знайдеться своя управа у Бога, і він кожному з них знайде достойну кару.
Треба тільки, щоб вони в тюрмі сиділи. О. Ну, це буде гуманно, звісно.
Покарані вони повинні так бути, як покарані наші сини. Ті, що лягли.
Вшанувати пам'ять героїв прийшов і цей чоловік. Між іншим, прийшов вперше за всю історію Євромайдану.
Конечно, ярости столько, что их бы растерзать. Но кого? Исполнителей или тех, кто приказывал? Кого?
А тим часом політики вже пропонують вулицю Інститутську перейменувати на вулицю Небесної Сотні, щоб увіковічити пам'ять про загиблих героїв. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Загиблих активістів вшанували і в космосі. Астронавт Дуглас Вілок виклав фотографію у своєму твіттері та висловив співчуття сім'ям загиблих на Євромайдані. Нагадаємо, в багатьох країнах світу люди підтримують та вшановують пам'ять героїв, які загинули на Майдані у Києві. Зокрема, в Лондоні понад 2000 активістів зробили живий ланцюг честі. Українська діаспора в Іспанії також попрощалася з Небесною Сотнею.
Проти Януковича порушено кримінальну справу за масові вбивства мирних громадян. Януковича і ряд інших посадових осіб наразі оголошено в розшук. Виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсеній Аваков повідомив, що Янукович разом із Клюєвим покинули резиденцію в районі Балаклави та поїхали в невідомому напрямку, відключивши всі види зв'язку. Також Віктор Янукович відмовився від державної охорони. Документ відмову колишній гарант підписав власноруч. Тим часом народний депутат від «Батьківщини» Олександр Бригінець запевняє, що знає, де переховується Янукович. Екс-гарант зі своєю охороною та найближчим оточенням сховався в монастирі Московського патріархату.
Ну, насколько на 100%, а где он еще может прятаться? Я могу вам даже сказать, как монастырь называется. Эта информация достоверная. Это Свято-Никольский монастырь в Волновахе, духовник Януковича. Там есть трехэтажный подземный бункер, и вот в этом бункере сейчас и находится Янукович. Значит, с одной стороны, Янукович объявлен в розыск, с другой стороны, я сказал, где он находится. Для этого есть специально обученные подразделения, которые должны действовать.
Азарову загрожує кримінальна відповідальність. Сьогодні в окружному адміністративному суді міста Києва відбулося останнє судове засідання у справі за позовом шести позивачів до Кабінету міністрів України. На засіданні розглядалось питання призупинення процесу євроінтеграції. Відомо, що Віктор Янукович не давав доручення Кабінету міністрів щодо зупинення євроінтеграції. У зв'язку з цим очевидно, що уряд втрутився у компетенцію президента України і перевищив свої повноваження. Суд пообіцяв прийняти рішення до кінця цього тижня. Росія відкликала свого посла з України. За словами прем'єра Дмитра Медведєва, в Україні існує загроза здоров'ю громадян Російської Федерації. Також Медведєв засумнівався у легітимності української влади.
Ми готові обговорювати будь-які теми, але головне розуміти, з ким їх обговорювати. Якщо вважати урядом людей в масках, то цілком ймовірно, нам з таким урядом буде працювати складно.
В той же час Європа та США визнали легітимність української влади. Зокрема, офіційний представник Єврокомісії Олів'є Байї заявив, що голова Верховної Ради Олександр Турчинов, який виконує обов'язки глави української держави, є легітимним для Євросоюзу. Фракція партії регіонів переходить в опозицію. Про це заявив Олександр Єфремов під час засідання Погоджувальної ради. Нагадаємо, раніше Єфремов виступив від імені фракції з заявою, де звинуватив Віктора Януковича у зраді.
Уряд необхідно остаточно сформувати протягом доби. До його складу мають увійти представники Майдану, а в кожному міністерстві введена посада працівника з питань боротьби з корупцією. Про це заявив голова «Батьківщини» Арсеній Яценюк на погоджувальній раді парламенту.
Часу немає. Нам треба протягом найближчої доби остаточно сформувати уряд, погодити його з людьми на Майдані і йти працювати, йти рятувати країну, витягувати країну з тієї економічної ями і політичного розколу, яку зробив попередній президент і попередня влада.
При формуванні нового уряду України повинні враховуватися позиції Сходу і Півдня країни. Про це заявив канцлер Німеччини Ангела Меркель під час телефонних переговорів з українськими політиками. Вона також закликала політичні сили до згуртованості. Європа слідкує за ситуацією в Україні. Кетрін Ештон вже прибула до парламенту. Верховний представник ЄС у супроводі Яна Томбінського пройшла до кабінету спікера. Перед засіданням Верховної Ради вона нічого не коментувала. Нагадаємо, Ештон має зустрітися з ключовими постатями подій в Україні.
Євросоюз стежить за ситуацією в Україні і закликає усі сторони продовжити участь у всеосяжному діалозі з врегулювання кризи, щоб захистити єдність і територіальну цілісність країни, прагнути до стабільного, процвітаючого та демократичного майбутнього для усіх громадян України.
Для постраждалих майданівців спростили процедуру пропуску через державний кордон. Тим, хто постраждав під час сутичок у Києві і потребує лікування за кордоном, українські прикордонники продовжують пропуск за спрощеною процедурою. У деяких постраждалих немає віз, проблеми з паспортами, однак разом з польськими прикордонниками усіх осіб в пріоритетному порядку оформлено на виїзд з України для лікування. Беркутівці не вважають себе винними у загибелі мітингувальників. Про це в одному з інтерв'ю заявив командир спецпідрозділу. Кажуть, просто виконували наказ.
Мы выполняли присягу и выполняли приказы того руководства, которому присягали. Я не считаю, что мы действовали против народа. Вот, это ошибочное мнение вот, для того, чтобы втянуть милицейские структуры в политические эти.
В Одесі побилися правий сектор і антимайдан. Бійка сталася біля будівлі мерії, де відбувалася нарада за участю керівників міста. Правий сектор намагався зайти до будівлі, проте на шляху у них стали антимайданівці. Частина учасників сутички була озброєна палицями. У бійці постраждала журналістка місцевого видання.
Пшонка переконував Януковича ввести надзвичайний стан. Відповідний документ опублікував журналіст Мустафа Наєм на своїй сторінці у Фейсбук за назвою «Архіви генпрокурора Пшонки». Коли складено документ, у ньому не зазначено, виглядає він як текст звернення до президента і учасників якихось зборів. Чорну бухгалтерію Януковича рятують і аналізують журналісти. Фінансову звітність служби Віктора Януковича у Межигір'ї почали знищувати ще за декілька днів до виїзду вже колишнього президента у невідомому напрямку. Документи палили та топили у воді, проте активістам вдалося врятувати багато цікавих паперів. Кожен аркуш просушують, перекладають чистим папером, сортують і сканують, аби не втратити цінну інформацію. У документах, які вдалося врятувати, є докази масштабних хабарів родині президента. Також в документах йдеться про фінансування різних робіт та розбудови президентського маєтку Межигір'я та Сухолуччя, купівлі дорогих меблів і різного обладнання екзотичних рослин і тварин. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.